А в мене сьогодні ось такі два тости з крем-сиром, авокадо і помідором, яйце, ну і кава, звичайно. Доброго ранку. У нас та сама історія. Випало ще снігу. Я знову їду на роботу. Слава Богу, Захар сьогодні мені трошки прогрів машину, я не так довго буду сидіти, але ситуація ось така. Дуже гарно, дуже красиво. Я люблю, коли багато снігу. Тож буду їхати. Так, день другий, відкриваємо адвент-календар. Ну, Деві.
Hi.
Ну, обережно ж треба, так?
There's something.
Чик. Що це в тебе? Треба розфарбувати планету, а потім приклеїти магніт, і це буде як магніт на холодильник. Клас! Ми подивимось в інструкції, що це за планета має бути. Я думаю, ти можеш її розфарбувати, яку хочеш. Або червону, або помаранчеву. Добре? Окей.
Hey.
Play-Doh. Так, давай. Чик. Що там?
There's something.
Something.
Play-Doh.
It's like
І тут он ще щось.
А дивися, там ще щось.
beige. Beige.
Дивись, беж, беж.
Бейдж, так. Ух ти.
Можна зробити оленя Дева. Клас?
Yeah.
Клас. Так.
Yeah.
Бомбочка. Номер 2.
Who is here?
Ага. О, велика має бути щось. Давай.
I can't.
Отак от. Відкривай. О, клас!
It's a tree!
Christmas tree! Клас, Давідік! Супер!
Yay!
Так, ну, і Лего в тебе ще.
The last level.
Так, давай.
This one.
Що тут у нас? Де воно тут?
Come for this one.
Давай, що в Лего? Number 2.
Two.
Угу. Діставай. Що в тебе там? Ю, це що, за чудик? Чи ні, ніхто.
Bulldozer.
Тепер мій. Шукаємо номер 2. Де він? Тут. Один.
And
<gasps> Клас! Знову шоколадна фігурка. Так, тепер Сефора. Що в нас сьогодні тут?
two.
Угу.
Відкривай.
Like this?
Угу. Абе. Так, що там? Помада? Анастейша. Ану. І тут мені попалась туш від Анастейша. Клас. На годиннику в нас вже 7 година, і чим я займаюсь? Дивіться, зварила таку величезну кастрюлю борщу, тому що завтра в Захара на роботі буде ланч, і всі мають щось принести. Бажано щось таке традиційне. Тому, звичайно, ми з Захаром разом готували борщ. Він паралельно і вчився, і допомагав, тому зробили разом трошки швидше. Тут я смажу налисники, бо Деві захотів, він дуже їх любить, зі згущеним молоком, з джемом, з будь-чим, в принципі. І тут я зараз паралельно готую нам вечерю. Будуть ось такі макарончики з мітболами. Деві також їх просто обожнює. Цього разу в мене вийшли прям як реально в магазині мітболи. Такі гарненькі млинці. Також складаю йому на завтра ще з собою ланч. Тут ще покладу йому перчик болгарський і щось ще з фруктів. А тут в мене чекає ще філе індички в рукаві з спеціями такими спеціальними. Буду запікати щось типу як буженина, але не з свинини, не з говядини, а саме з індички. У мене є ось ця чудо-приправа. Це була з Ектором, хто знає, українська приправа, і в неї в комплекті ще був пакет. Ну, цей рукав для запікання. У нас не яловичина, але, думаю, теж буде смачно на замість ковбаси якоїсь покупної. Мені здається, це супер варіант. Також у мене вже тут готовий сир. Буду робити зараз, не знаю, чи запіканку, чи сирники. Щось з цього, бо Девід це дуже любить на сніданок. І ще тут в нас є banana bread. Таку ж тарілочку зробила ще Захару на завтра також на роботу. Дуже його люблю, готую його дуже часто. Тут в складі ще є лісовий горіх, шоколад, тому це просто надзвичайно смачно. Нагадує чимось кекс, але такий вологий за рахунок великої кількості бананів. Тож дуже і дуже рекомендую, якщо ви ніколи не пробували. Звучить як банановий хліб, але на смак, запевняю вас, нічого спільного <laughs> немає з хлібом. Це дуже не суха випічка, дуже смачно до кави або чаю. Отже, дочитала я свою книжку нарешті «Запасний». Було там, здається, 500 сторінок, дуже вона така величенька, але я її завершила і трошки було навіть сумно закінчувати цю книжку, тому що мені вона дуже сподобалась. Як я вже казала, це мій перший досвід читання мемуарів, але я люблю королівську родину, тому мені було особисто дуже цікаво. Різні відгуки є в інтернеті, як і гарні, так і не дуже.
Але я вирішила все рівно прочитати, сформувати якесь своє бачення, свою думку. І скажу, що мені дуже сподобалось, дуже цікаво було і про його молоді роки читати, і потім про історію вже з Меган Маркл. Було б, звичайно, ще краще, якби можна було побачити іншу сторону, щоб все ж таки оцінювати ситуацію об'єктивно. Але не думаю, що колись <laughs> принц Вільям та король Чарльз щось подібне видадуть, тому навряд чи. Тож, хто думає читати чи не читати, можу сказати, що сміливо читайте. Мені сподобалось, думаю, вам також сподобається. Дуже легка книжка, читається легко, ну, тому що це життєва історія, тому, напевно, так. От, і я вже сьогодні починаю читати новеньку свою книжечку, ось ця остання бібліотека. Вона менша, ніж Принц Гаррі, бачите, в 2 рази, тому я думаю, я її швиденько прочитаю. І на грудень в мене також вже є плани, тому якщо все вдасться, то в мене буде 12 книжок за рік. Я кожного дня намагаюсь читати, це вже як така звичка, я виділила собі час, коли я там сиджу Давіда чекаю в машині, у мене є півгодинки, тому можна просто сидіти в телефоні, знаєте, скролити там Facebook або Instagram, а можна проводити час з толком. Тому я обрала другий варіант, і мені дуже подобається.